тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Як завжди, наносив води. І не можу не сказати, є такий момент тут в будівництві храму. Дивлюся, нещодавно зробили в стіні отвори. Невідомо, хто тут такий приказав. Ніби вентиляція. Можливо, і то непогано, і потрібно. Але, а де ж вікна в новому храмі? Шановні архітектори даного проекту, два, конструктор і архітектор Тарас Стахів. Я був зазначив, у дві тисячі шістнадцятому році намалював арочкою от середині між колонами вікна в храмі. Цей священик взяв, то постирав ці лінії, йому не сподобалося. На куполі зазначено в кресленні, в документах на автоматиці має квартирка відкриватися в це віконечко, то він зробив наглухо. Як я йому сказав, чому він так зробив, то він мені відповів, цей настоятель, нам ще на автоматиці треба. Я вже говорив, що ці великі вікна я робив, напереді зробив маленькі віконечка. Як нема вентиляції, то все буде пліснявіти, буде недобре. Отже, можливо, скоріше вікна треба було зробити в новому храмі, а потім оцю вентиляцію. Я думаю, що це не зайво, але віконечко мало бути. І він так і не згодився. Два архітектори, сотні тисяч заплачено, а вікон нема. Я вже думаю, то можливо і дверей не треба було робити. До речі, є оці двері вхідні, в кресленні зазначено, здається, метр двадцять чи двадцять п'ять, я зробив метр сорок. Сам взяв на себе відповідальність. Бо що то є вхідні двері? Треба було метр п'ятдесят, то я п'ятнадцять сантиметрів як мінімум розширив. Парафіянам села Сердиця, О Г К Ц села Сердиця, це дуже байдуже. Вони завжди займали таку позицію: я не я, і хата не моя. Моя хата з краю, я нічого не знаю, дурачка включаю. Їм байдуже. А чому ж ви не запитали, а де ж вікна в новому храмі? Я думаю, не зайві були би віконечка посередині між колонами. Просив зазначити в кресленні, вирізати, то ще не пізно. І він так і не погодився мені наперекір, бо не треба вікон. Тепер зробили якісь ілюмінатори. Я думаю, що це нічого дуже не дасть.
Вікна йому не потрібні. Ну, парафіянам, звичайно, нічого тут не треба. Ну все, далі буде.